Віка привезла деякі покупки. Ой, ми отак можемо і стоять, можемо кататися. Ой, вітер у нас сьогодні хуже і холодніше. Угу. Але ми все рівно погуляємо, да? Каву бабулі привезла. Угу. Нам сьогодні трішки тіснувато. То коли машини нема, ми гуляємо. Ну нічого, да? Зараз заснем на повітрі, да? От бабулі повезло. І в неділю, і в понеділок будуть вроді, і вівторок, да? Аж у вівторок, кажуть, поїдуть. Малявочки мої. Так, музика замовкла, да? Давай. Опа. А ми зараз поїдемо, мабуть, трішки отам проїдемося. На сонечку, там більше <laughs> місця. Та й тут воно як считать сюди-туди по колу, то, мабуть, ота довжина. Ну, мені здається, там затишніше. То ми поїдемо, так? Да? Внучка, я тобі дякую. Сьогодні Вікуля робила деякі закупки, і я зараз хочу показати. Так. Там у нас музика грає, малявочка слухає музику. Так, дві упаковки такої туалетної бумаги, каже, бабуля, не вав, ну, акція була. Коштує одна упаковка 51 гривну 50 копійок. Так, напій. Говорила, Вікуля, не треба мені купляти. Ой, напій Кока-Кола 2 літри, мабуть, акція була. Так. Значить, коштує 49 гривень 60 копійок, без цукру. Не дуже так в мене тут комфортно. Так, і далі. Крупа, розумний вибір.
Гречка кілограм. Ось якась вона темна-темна. Так, зараз скажу, скільки вона коштує. 27 гривень 90 копійок. Так, хек-хубсі, водний світ, тушка, значить, коштує. Так, а як же ж його тут зрозуміти? 167 гривень 90 копійок. Свіжоморожена. То тушка, мабуть, кілограм там. Зараз я її пошукаю. Бо тут же ж хіба. Ага, знайшла. Да, це оті упаковочки, що по кілограму. Да, маса 1000 грам. Далі хліб рідного краю, пряно-зерновий, 350 грам, 16 гривень 20 копійок. Це ось такий. Далі мультизлакові палички. Ось такі і такі. Три упаковочки. Була акція 47 гривень 60 копійок одна упаковка і мінус 2,39 на кожній знижка. Заплатила 45 гривень 41 копійку. Ну, це нічого, якби можна так і брати. Так, отак покладу. Так, далі вершки Вікуля взяла собі до кави і каже, ну, одну ж почну буде пити, <laughs> а одна буде до слідуючого разу. А ця як лишиться, бери й допий, щоб не прокисли. Кажу, добре. Коштують 200 грам 26 гривень 40 копійок. Так, далі. Далі взяла вона своєму красунчикові, моєму правнучку. <laughs> Дивіться, що. Це ось такі авто. От, кожна коштує 94 гривни 90 копійок. Далі кориця 20 грам, По 9,10. Зараз порахуємо. Я говорила 5 пачечок мені. Да, 5 пачечок ось таких кориці. Я її п'ю з чаєм, з кавою, з какао. <laughs> Віка сміється з мене. Ну і ладно. Так, про корицю сказала. Печиво Марія. Теж на фруктозі, бамбук на фруктозі ж. Ось таке печиво. Так, печиво 240 грам коштує 30 гривень 90 копійок, мінус гривна 54 знижка, заплатила 29 гривень 36 копійок. Ковбаса м'ясна лавка, своя лінія, салямі фірмова. Так, 363 грами. Кілограм коштує 299 гривень 65 копійок, на 106 гривень 77 копійок. І акція АТБ знижка 5 гривень 43 копійки заплатила від цієї суми. Так, да. Господі, тут розберешся іще. Так, халва. Халва 160 грам, ось така. Теж на фруктозі, давно вже не купували, хочеться, чесно. Так, коштує 160 грам 29,90, знижка гривну 49 від АТБ, 28 гривень 41 копійка. Так, і зубна паста Colgate. А ковбасу не поклала. Ось так. І зубна паста Colgate 100 мл коштує 59 гривень 50 копійок. Не знаю, може і акція є, але тут нічого ж не написано, а Вікуля з малюком. І пакет, він тут зверху, 5 гривень 10 копійок, ось такий. Здоровий. І оце витратила вона таку суму. 1014 гривень 64 копійки. Ось. А що тут є? Нічого.